Іран може завдати удару по Ізраїлю сьогодні, 5 серпня. Про це вчора повідомило американське видання Axios, посилаючись на власні джерела серед офіційних осіб США та Ізраїлю. За даними джерел, очікується, що Тегеран діятиме за тим самим сценарієм, що й навесні. Утім, цього разу до нападу долучиться Хезбола у Лівані. Нагадаю, що 3 серпня корпус стражів Ісламської революції попередив Ізраїль про помсту за вбивство глави Хамас Ісмаїла Ханії. Про загострення ситуації на Сході говоримо із Ігорем Семиволосом, директором Центру близькосхідних досліджень, який вивчає політичні процеси на Близькому Сході, зокрема ті, що пов'язані з політикою України, регіональною та національною безпекою. Пане Ігорю, добрий день, дякую за те, що приєдналися.
Добрий ранок. Дякую, що запросили.
Аятолла Хаменеї віддав наказ напряму атакувати Ізраїль. Про це пише Нью-Йорк Таймс. Прем'єр Нетаньягу у телевізійному зверненні заявляє, що Ізраїль готується до будь-якого розвитку подій. Попереду, каже, важкі дні. Чи означає це невідворотність прямого збройного зіткнення Ірана та Ізраїля?
Ну, ви знаєте, я вам скажу, що ніхто не знає, що буде. І прогнози, які ми чуємо звідусіль, вони побудовані по великому рахунку на процедурі, як кажуть, пальцем в небо. Тобто, очевидно, що експерти, політики, які прогнозують можливий іранський удар у відповідь по Ізраїлю, ґрунтують свої міркування на попередніх подіях, тобто на квітневому ударі, і розраховують, що Іран не хоче ескалації, але разом з тим не може не відповісти. А якщо ситуація змінилася, і в даному випадку іранці розраховують на те, щоб завдати суттєвої шкоди Ізраїлю, нанести відчутний удар по якимось стратегічним або військовим об'єктам, для того, щоб продемонструвати Тель-Авіву свою готовність до ведення ширшої війни. І от це питання залишається відкритим. Навряд чи Тель-Авів або Вашингтон може достеменно знати цю історію. На відміну від попереднього удару, Іран здебільшого мовчить, тобто він не інформує про свої наміри, крім, звісно, такої потужної інформаційної війни, яку він розгорнув зараз на сторінках соціальних мереж.
Пане Ігорю,
І от саме ця інформаційна війна, вона мене, в принципі, ставить перед питанням, чи готовий Іран нанести удар прямо зараз, чи він буде відтягувати сам момент нанесення удару на невизначений термін, тим самим ускладнюючи ситуацію в самому Ізраїлі, оскільки економіка, політика практично завмерла, а мобілізація ресурсів для відбиття ударів, вона не може бути безкінечно довгою. Паралельно з цим іранці проводять активні консультації, в тому числі з представниками арабських країн. Напевно, ви вже чули про те, що іранці попередили арабів, що в разі, якщо ті будуть підтримувати Ізраїль або, скажімо, спробують збити іранські ракети або іранські БПЛА на їхній території, то це буде розглядатися як ворожа дія. Тобто інформаційна кампанія зараз ведеться доволі серйозна, підготовка ведеться, але чи очікувати удар найближчим часом – це велике питання.
Пане Ігорю, з приводу інформаційної кампанії, як може вплинути на розвиток подій повідомлення про те, що Ханія був убитий не ракетою, а дистанційно керованою бомбою, яка була закладена заздалегідь до квартири, де він спав? Про це пише Нью-Йорк Таймс, посилаючись на 7 офіційних осіб із Близького Сходу і посадовців США, якщо можна коротко.
Я вам скажу, що це не має різниці, як він був вбитий. Він був вбитий на території кампусу, який дуже добре охороняється, і після, будучи офіційною особою, запрошеною на інаугурацію. Це не має значення в даному випадку.
Пане Ігорю, якою, на вашу думку, могла б бути політична мета Ізраїлю, якщо він стоїть за цією атакою, і наскільки провокативною була ця операція, зважаючи на обставини і на час, коли вона була здійснена?
Ну, це очевидно, що якщо, ну, це, я думаю, що ми всі розуміємо, що це зробив Ізраїль, да? Хоча вони не визнають своєї участі. Але це головне – зірвати переговори по Газі і підставити Байдена. Я бачу цю ситуацію саме таким чином. І змусити Сполучені Штати Америки діяти відповідно до взятих попередніх зобов'язань, тобто, іншими словами, втягнути Сполучені Штати Америки у війну з Іраном.
Як на вашу думку, чи може Ізраїль розраховувати на такий самий рівень підтримки союзників, який був продемонстрований під час атаки у квітні місяці на територію Ізраїлю з боку Ірану?
Якщо удар буде нанесений зараз, то очевидно так. А якщо удар буде розтягнутий в часі, а ізраїльтяни змушені будуть реагувати на півдні Лівану, тобто, можливо, не витримають і почнуть третю ліванську війну, то ні.
Реджеп Таїп Ердоган говорив з вдовою, з дітьми Ісмаїла Хані. Ердоган висловив глибокий сум у цій розмові. Наскільки активною може бути позиція Туреччини, зокрема і на землі, щодо ймовірних військових дій між Іраном та Ізраїлем?
Ну, поки що вони зробили паузу, да, крім таких класичних заяв, при, скажімо, демонстрації жалоби в посольствах і таке інше. Але, в принципі, я думаю, що вони уважно стежать за цим, і в залежності від того, як будуть розгортатися події в східному Середземномор'ї, то Туреччина буде якимось чином реагувати. Ну, от моя версія, що вони можуть все-таки вивести свій військово-морський флот ближче до ліванських або ізраїльських берегів.
Щиро дякуємо за ваші відповіді і оцінки. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, відповідав на запитання Суспільне студія. Тепер час короткої реклами, після якої ми до вас повернемося.